Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. Сьогодні робитимемо для вас, як завжди, розклади разом з головною відьмою України Марією Тихою. Марія, привіт тобі!
Привіт.
У мене перше питання щодо Білорусі. Там, кажуть, раптом почали перевірку бойової готовності армії. Кажуть, залучають авіацію. Власне, тому чи є ймовірність нападу з Білорусі найближчим часом? Давай спитаємося у карт.
Я не думаю. Ні. Угу. Це ілюзії, бачиш, семірка кубків падає. Тобто ілюзії. Наші.
Угу. Тобто ми собі боїмося і придумали, але вони там сидітимуть тишком-нишком, так?
Найближчий час я не відчуваю загрози з Білорусі.
Це тішить, правда. А тоді перейдемо до наступного. Українська розвідка повідомила нашому Володимиру Зеленському, що Росія збільшить кількість ядерних загроз до кінця року. Власне, не можу не спитатися, чи загрожує це нам ядерним ударом від ворога?
Ну, поки що ядерного удару також я не бачу. Також. А, ну да. Дивись, показую десятку жезлів цю, п'ятірку пентаклів.
Угу.
Тяжкувато їм це зробити буде. Ось, дев'ятка кубків, ієрофант і рицарь мечів. Тобто вони розуміють, що ну, Захід, да, в них є більше цього всього, тому що карта дев'ятка кубків говорить про те, що в них все дорожче, все більше в плані ядерки і так далі. Тобто буде відповідь. Рицар мечів, бачиш, падає?
Угу.
То вони це не можуть собі дозволити зараз.
Це також,
Залякувати, так. Да.
ну, як завжди, да, в принципі, на це вони і тільки і готові. Тобто ми з тобою зараз говорили про ядерний удар найближчим часом, чи взагалі, в принципі, ядерний удар як такий взагалі неможливий?
Я про зараз скажу взагалі, от зараз.
Ага. Окей.
Якщо б він був би, то вже фонило б мені. Зараз не фонить нічого.
Угу. Іноземні ЗМІ пишуть, що кремлівський диктатор Путін, він, кажуть, має нову ціль у війні проти України. Каже, можуть вони потенційно перевернути взагалі все, що відбувається у нас на полі бою. Поговорюють, що планує спробувати зупинити підтримку України з боку Штатів, Європи, власне, через свої якісь шпигунські мережі і нові технології. Чи дійсно це так? Чи вдасться це зробити саме такими шляхами йому?
Я не думаю. Я не думаю, що йому вдасться це зробити, але в нас і так вже зараз трішечки, ти знаєш, відносини напряжні з Америкою.
Це правда, так.
Да. Те, що прям в нього вдасться, йому не вдасться. Хоча розмови про це йдуть, бачиш, двійка кубків падає таке.
Угу.
Але я не бачу того, що це станеться тут.
А ми можемо спитатися у карт, наскільки взагалі сильний вплив от шпигунів за кордоном зараз не на нашу користь?
Ну, ти знаєш, що двійка пентаклів падає, тобто він був завжди, да, карта помірності, ось.
Угу.
Тіньова, да, сторона, ой, тіньовуха падає, тобто луна, те, що ми не бачимо очима, да, але знаємо, що воно типу є. Оці шпигуни і так далі. Так собі. Нічого нового не показує. Так, як було, так зараз і залишиться воно.
Росія, окрім того всього, зараз ще дуже сильно приділяє увагу майбутнім виборам і у Штатах, а ще її дуже сильно турбує голосування в Європарламенті. Чи зможе вона вплинути також на вибори і викликати, знаєш, дебати якісь, щоб знову ж таки нам не давали допомогу надалі?
Ну, я не думаю, що Росія прям уповномочена, да, якщо можна так сказати, зробити повністю, зупинити допомогу, зробити це. Да? Дев'ятка пентаклів на ітог падає, все одно допомога буде. Але мені здається, що зараз, ось в жовтні, може перехід там на листопад, буде якась затримка з допомогою.
Угу.
І всі злякаються через це дуже сильно. Але я думаю, що це тимчасово. Тут не в Росії справа, а справа в нас, в наших відносинах з США. Ось і все. І я вже дивилася це питання, чітко випала корупція. Тобто вони не задоволені тим, що у нас, ну, взагалі зараз відбувається. Там чітко карта правосуддя випала, пентаклі, пентаклі, пентаклі повсюду. Тобто це корупція саме. Зрозуміло? Тобто Росія може якось палки в колеса вставити, але паж мечів – це не туз мечів навіть.
Угу.
Це просто щось там, ну, таке.
А чи посилюватиме Америка і Європа контроль над тими фінансами, які вони нам дають надалі?
Ти знаєш, це буде. Того що туз пентаклів – це величезні кошти, да?
Угу.
100% буде на обліку якось стояти. Але все одно, ти ж розумієш, є всякі оці тіньові схеми, і ти повністю не прослідкуєш за цим. Тобто семірка мечів все одно падає.
Це правда, на жаль. Тут ще таке запитання про Пригожина. В мережі зараз дуже активно поширюють його заповіт. Кажуть, що виявилося, ватажок вагнерівців відписав все своє нажите синові, а от для дружини і для доньок нібито нічого в заповіті не знайшлось. Кажуть, що нині там прямо справжня заруба, баталії через це. Тому хочу спитати, чи дійсно в родині от кухара Путіна зараз розбірки через гроші?
Да. Семірка жезлів, ось боротьба і двійка кубків. Саме відносини ці, да. Це правда.
Отакі вони алчні особистості, та?
Ну, да.
Не дивуємось. Тоді я ще хочу спитати за Ілона Маска, бо нещодавно він, як завжди, потрапив у скандал, це його, мабуть, улюблене заняття. Але він насправді невдало пожартував про Володимира Зеленського в мережі. І чи підтримує Ілон Маск Ерефію? Може взагалі таке бути?
Да, я завжди про це казала, дивилася неодноразово, там чітко падала позиція його щодо війни, там чітко падала підтримка Російської Федерації, да? І все. Тобто в мене взагалі питань не виникло після цього приколу. Те, що я побачила, того, що я знаю, що він проросійський. Я думала, що люди це також знають за рік війни, найбільше вже.
Слухай, а нащо тоді він допомагає нам старлінками, або хоча б на початку війни він дійсно якось впрягався, так би мовити, у війну?
Ну, це, типу, знаєш, для піару більше.
Угу.
Для піару. Ось і все. Ну, я не бачу тут його гарного відношення до України. І я по вчинках навіть сужу.
На превеликий жаль, насправді.
Ти знаєш, ні. Я думаю, що, ну, дивись, тобто така ситуація, що у кожного, типу, є своя думка, да? Хтось підтримує війну кровопролиття, хтось її не підтримує. Тобто кожен буде відповідати за свої вчинки сам, рано чи пізно, того що помруть всі. Ну, це вже вони будуть там, не знаю, в пеклі горіти чи не в пеклі. <laughs> Чи застрягнуть там десь поміж, не перейдуть нікуди. Ну, тобто це їх справа, розумієш? Я не ображаюся ні на кого, я розумію, що в якоїсь людини може бути одна думка, в іншої інша думка, да? Просто кожен має розуміти, що він буде відповідати за свою діяльність, за свої слова і так далі. Ось все.
Це точно. Давай ще трошечки про соціальне. Хочу спитати, чи піднімуть ціни у нас на бензин в жовтні, бо ж кажуть, що він взагалі-то буде коштувати 60 гривень за літр. Чи можливо це?
Мають підняти, так. Да. Рицарь Пентаклів падає. Мають підняти.
Неприємна новина насправді, бо куди ще вище, мені здавалося. Так, і ще фінансові експерти, раз уж ми вже заговорили про гроші, кажуть, що долар буде по 40 гривень. Чи підніметься, власне, ця валюта в ціні?
Ну, поки що він, типу, стабільно, але потім буде скачок, того, що дев'ятка кубків показує і Ієрофант. Тобто приймуть рішення підняти. Це буде трішки пізніше, ніж зараз. Поки що карта миру падає, тут баланс.
Ми з тобою вже говорили про контроль з боку Штатів і Європи з приводу фінансів, да? І знаємо, що перевірка МВФ у нас почала діяти в Україні, приїхала, щось там перевіряє. Хочу спитати, чим закінчиться це для нас? Чи можемо ми почути найближчим часом якісь гучні скандали, викриття або ж проблеми?
Ну, дивись, перевірка перевіряє, да, десятка пентаклів. Коротше, я думаю, що будуть проблеми, когось викроють саме з структура освіти, да?
Угу.
Чоловіка, освіта. Потім волонтери, декілька волонтерів буде. Ось. І думаю, це Харківська або Херсонська. Потім буде правосуддя, 100%. Я просто дивилася це питання і показувала правосуддя жінка і чоловік падало. А по освітній діяльності, освіта, там чоловік чітко. Ось я про Верховну Раду навіть нічого казати не буду.
Угу.
Я зараз скажу просто, да, про в общем.
Що ж, це буде цікаво. Якраз будемо чекати, що нам покаже ця перевірка. А ще, Маш, нещодавно Ерефія використала в Авдіївці хімзброю. Хочу спитати, чи буде це продовжуватися і чи взагалі можливі використання от хімічної зброї на інших ділянках фронту?
Да, це, на жаль, буде використовуватися, туз пентаклів, п'ятірка жезлів падає, буде використовуватися. Я думаю, на тих територіях, бачу, вісьмірка мечів говорить на територіях, які мають обмеження. Перше, ну, да, тобто окуповані.
Угу.
Тобто першочергово це Херсонщина у нас, Запорізька, ні, Херсонщина саме. І якраз таки ось Луганщина знову мені фонить. Дві території ці.
Луганщина, Луганщина. Угу. Ерефія також будує дорогу з Ростова до Маріуполя. Що з нею буде, можемо спитатися?
Ну, я думаю, що вони її добудують таки. Але все одно, бачиш, десятка мечів падає і шестірка мечів. Тобто вона розвалиться, ця дорога.
А це в найближчій перспективі вони добудують, тобто цьогоріч?
І причому, дивись, карта військового падає попередньо, да? Тобто вона розвалиться, ця дорога через військових.
Тобто це буде якась військова операція, та і там і військових, і дорогу.
Ну, я думаю, що це просто хтось гахне туди. Ось так це буде.
А якщо говорити от про дорогу і про те, коли її побудують, це станеться вже до кінця цього року, можемо так спитати?
Не думаю. Не думаю.
Туди далі в перспективі, так. Угу. Маш, і хто на сьогодні домінує на фронті? Все ж таки, Росія чи Україна? Бо в новинах кажуть одне, в інших новинах кажуть інше. Про те, що кажуть карти.
Ітог. Ти знаєш, мені здається, що зараз 50 на 50. Ось я по цим картам, по всім бачу, да?
Угу.
Тобто зараз якраз таки по картах взагалі, бачиш, по Україні падає, що є просування. Фортуна падає, просування справді є. Карта вибору, да, це карта ну, у закоханих це області і так далі. Просування у нас є. А по Росії падає також, жезли падають. Тобто вони також активні зараз. Дуже.
Мені здається, по відчуттях зараз, що зараз просто якось 50 на 50. Розумієш?
Угу.
Не відчуваю переваги взагалі нічиєї. Буває таке, що я кажу, там, що відчуваю перевагу з того боку, да, наприклад. Буває, що з нашого. Ну це війна, це нормально. Тобто, поки це все не закінчиться, ми не можемо сказати, що ось чітко Україна буде завжди прям перемагати, перевагу брати над Росією. І не можемо сказати про ворогів те ж саме. Того зараз якось 50 на 50 воно, але знаю, що зараз у Бахмуті бої мають йти тяжкі. Ось. Тобто це треба якось, знаєш, дивитися по областях. Я знаю, що, наприклад, в Росії, ось коли я настраюсь, Херсонська область, у них там прогавини є.
Угу.
Тобто Херсонська область, якщо не брати обстріл до уваги, да, просування по всьому іншому, бо там у них величезні прогавини, там по армії просто нуль. Якщо брати Запоріжжя, перевага в них. Якщо брати Харківську область, не скажу, що в них перевага, але просто там воно якось равномірно. І якщо брати Донецьку область, перевага в нас зараз. А якщо брати Луганську, то в них. По відчуттях.
Дякую тобі, що розказала. Є ще зараз, Маш, думка про те, що війна затягується або її затягують. Власне, давай це або спростуємо, або підтвердимо. Чи дійсно є перспектива дуже затяжної війни?
Я думаю, що і справді затягують, да? Четвірка мечів падає, бачиш тут?
Угу.
То есть это вообще обездвиженность полная. Она стоит на месте просто, и все, никуда не движется.
Дуже прикро це чути. Друзі, власне, <laughs> я не знаю, можна сказати лише те, що треба донатити на ЗСУ і допомагати нашим воїнам, як ми тільки можемо, бо це насправді головна задача кожного з нас.
Да.
Маш, ще питання про Путіна. 7 жовтня вже його день народження, його або його клона, не знаю. Яким цей день буде для України і яким він буде для Ерефії?
Ну, судячи з того, що мене труханити почало позавчора, я думаю, що все ж таки будуть обстріли. Це буде або перед, або після дня народження.
Угу.
Це першочергове. По-друге, мені чітко показувало, що в Росії буде салют, ну, звичайний салют. Тобто йому там подарунок якийсь готують росіяни саме, да? Ось, а по-друге, я думаю, що якраз таки десь в ці дати ми все ж таки гахнемо по флоту. Ну, тобто з Кримом буде якась ситуація, чи це міст, чи це флот, десь там. І, чесно кажучи, мені здається, що в найближчий час будуть дрони по Москві летіти. Я просто дати не дуже люблю ці, да, мені все одно, воно там здвигається, передвигається.
Угу.
Але оскільки, я ж кажу, труханити почало, значить буде найближчий час. І саме якщо труханить мене, значить може бути з Київською областю, наприклад.
Зрозуміло. Друзі, зверніть увагу на слова Маші, бо треба берегти себе і своє життя. Власне, не ігноруйте тривоги. Маша, тобі дуже величезне дякую за ці розклади. Вам, друзі, дякую, що дивилися. Діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Власне, ще заходьте на YouTube-канал Маші, бо там також багато цікавого. Ну і тисніть лайки, дзвіночки, аби не пропускати свіжі випуски. А ще, звісно, донатьте на ЗСУ. На цьому в нас все. Па-па.